Всім привіт! Ти, а ти знімаєш? А. Комфортний лімузинчик, Шкода Суперб. Заново. Андровий чотирнадцять шістнадцять. Та що за бред у меня какой-то? Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, Діана. І у продажу та на відеогляді з'явилася найбажаніша модель, найефектніша, розкішна у своєму сегменті Шкода Суперб, яка задовольнить всі потреби. Ну і не забувай підписатися на наш канал і ставити вподобайку. З плином часу модель зазнала безліч корінних змін, і до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року навіть випускалася модель чотирьохлітрова, восьмициліндрова з потужністю дев'яносто п'ять кінських сил. Наш автомобіль вже дві тисячі тринадцятого року і має пробіг лише вісімдесят шість тисяч кілометрів. Е, куплявся у офіційного дилера і має він лише одного власника, тому не впускайте свій шанс. Взагалі, що можна сказати про зовнішність автомобіля? А це все сказано у назві моделі Superb, адже у перекладі з англійської воно означає грандіозний, величний, респектабельний. А тепер давайте поговоримо про цифри. Довжина автомобіля в нас чотири метри вісімсот тридцять вісім міліметрів, ширина тисяча вісімсот сімнадцять, а ось найважливіше – кліренс. В нас аж шістнадцять сантиметрів. Серцем автомобіля є бензиновий двигун об'ємом один і вісім, це чотирьохциліндровий шістнадцятиклапаний двигун, і він має сто шістдесят кінських сил та двісті п'ятдесят крутного моменту. І все це працює за механічною коробкою передачі шестиступеневою. Ох, ці ж люкс-штучки ховаються у деталях цього автомобіля, такі як газові упори, і в нас ще є електропривід багажного відділення, тому поїхали дивитися туди. А якщо ви виїхали з друзями на природу, то ви можете також розкинути диванчики задні, лягти у повний зріст та спостерігати за зорями, тому що у нас в машині панорама.
Сівши на заднє пасажирське сидіння, одразу розумієш, що сів неначе у лімузин. Дуже багатий простір, можна навіть і лягти і тут. Е, Є також дефлектори для е, комфорту задніх пасажирів, а також е, екранчик, який показує час, м, ніші всілякі. Ну і, звісно ж, ну, знову ж повторюсь, панорама. Ну, це ж просто е, вибух мозку, як гарно. Е, Сівши за кермо, одразу е, відчуваєш е, це е, таке л- ніби люксове оздоблення, м'які, м'які матеріали, м'який е, пластик. Е, Тактильні люди мене зрозуміють і їм сподобається тут. Е, Щодо комплектації, в нас повний електропакет, е, є також клімат-контроль двохзонний, е, мультимедіа, де можна послухати радіо, підключитися по ауксу, так що, так, також є ем пе три. Отже, вирушаємо. Так, і ми їдемо по всім піскам, по барханам. І ось кліренс шістнадцять сантиметрів нам дуже, е, допомагає, адже автомобіль може виїхати не тільки по рівній дорозі, а й виїхати кудись і за місто. Ну, а дівчатам буде легко керувати автомобілем, адже тут електропідсилювач керма, тому, е, ручки будуть у спокої. Ще раз наголошую, проходимість цього автомобіля на рівні кросовера. Ви тільки подивіться, які великі бархани, і вона з легкістю їх проходить. Взагалі, с-, е, мені не так прям сильно подобаються автомобілі з механічною, механічною коробкою передач, але тут вона дуже м'яко все переключає, е, ніби сама вас підтримує у такі якісь скрутні моменти. Тому той, хто тільки починає їздити, ось, е, буде задоволений саме цією коробкою передач. Всім же ж дуже цікаво, а яка витрата палива на цьому автомобілі. А ось ось такому міському циклі, через затори, через всі, всі, всі світлофори у нас витрата, е, сягає сім і шість літрів. І, до речі, зараз вона і падає. А ось на такій рівній трасовій дорозі автомобіль добре її тримає, та й себе, і вас, е, підтримує. Ем, а ось давайте тепер перевіримо все ж таки динамічні показники цього автомобіля, адже по техпаспорту розгін до сотні, е, сягає вісім і сім секунд. Ну, а ми ж це ж, звичайно, перевіримо.
Ну що, як вам розгін до сотні? Скільки ви вважаєте секунд? Я думаю, що все ж таки, можливо, Артем і покращив цей показник, а можливо, десь так і є там вісім і сім.
Ми там шліфанули спочатку, тому я вважаю, що десь дев'ять буде.
Ну, а ти?
вісім і шість.
вісім і шість. Ну, ось так от. Ну що ж, ми приїхали на нашу територію, на територію автоцентру Volvo, що знаходиться по адресу вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. І приїжджайте до нас, забирайте цього красення до себе, адже він офіційний, е, пробіг лише вісімдесят шість тисяч, повністю обслуговувався на офіційному дилері. До речі, кузов теж весь в рідній фарбі і один власник цього автомобіля. Тому забирайте люблячого у сім'ї автомобіль. Ну і, звичайно, не забувайте підписатися на наш канал, адже ми, е, стараємося для тебе. Також, е, став вподобайку і пиши коментар, як взагалі вам ця Шкода Суперб.